Понад п'ятсот маскувальних сіток для потреб Збройних сил України сплели жителі села Будичани Чуднівської громади. Про це розповіла Марина Дмитрук, волонтерка.
Ем, ідею нам підкинули житомирські козачки.
Жінка говорить, що від початку повномасштабної війни маскувальні сітки плела на власному подвір'ї.
Так.
У червні дві тисячі двадцять третього року до цієї справи долучилось понад двадцять односельців. Матеріали для плетіння люди купують за власні гроші. Марина говорить, що зараз плетуть маскувальну сітку у шість метрів завширшки та п'ятнадцять метрів завдовжки. Сітку таких розмірів плетуть понад п'ять днів.
У нас колектив плетінки. Співпрацюємо з хлопцями. Вони замовляють, яку саме їм треба кольори, і ми співпрацюємо з виробником напряму. Їм замовляємо тканину певного окрасу і тоді вже плетемо. Починали з основи чотири з половиною метри шириною. Зараз ми перейшли на дев'ятиметрову. Є замовлення на сітки шість на вісім, шість на десять, шість кілометрів. Ми вже виплели.
Тетяна Кожелюк, вчителька, приходить плести маскувальні сітки. Жінка говорить, що її син з перших днів повномасштабної війни служить у Збройних силах України. Тетяна каже, що під час плетіння молиться за всіх, хто на війні.
Майже кожного дня йду із школи або із дому на сітки. Знаю, що моя допомога дуже потрібна нашим хлопцям, моєму синові. Маю себе спитати, чим я можу допомогти, щоб швидше була перемога.
Любов Підкуйко розповіла, що чоловік її доньки також служить у Збройних силах України. Жінка каже, що плащі, намети та нашоломники військові замовляють постійно.
Кікімора на шолом, як ми беремо. Оце основу в'яже Таня Стеценко, а ми вже беремо собі, оплітаємо. Ми вже, мабуть, їх тоді на штук п'ятсот оплели. Отаких наша, це наша робота. Також ж і в нас плащі. Оце плащ так само нам з цього волонтерського штабу Запоріжжя, це штаб, нам дали такі їхні, геть на показ нам принесли, вислали, і воно все таке цей штаб, плащ. Розумієте, його можна так приміняти, типа як плащ, зафіксувати, можна і на окоп, і можна так, і від доща сховатися, і все.
Любов Підкуйко говорить, що односельчани приносять продукти, а вона готує для бійців сухі борщі й супи, набори з горіхами та цукерками, енергетичні батончики.
Це батончик енергетичний. Сюди входить одинадцять інгредієнтів. Розсольники і борщ. Сухий. Сюди, сюди входить тільки чотириста міліграм води і набухає почти півлітрова баночка. Тут є м'ясо, тут є все інгредієнти і все ми записуємо. По десять, по дванадцять штук і обов'язково малюночок наших дітей з села, з, з нашої школи, які дають нашим хлопцям силу, підтримку. Ось такі мазі. Була мазь на восковій основі, а це мазь на лілії від опіків. І також руки як тріскаються.
Усі вироби, говорять жінки, на фронт доправляють поштою. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.